Обережно, стільці високі. Так, хто сам може залізти?
Ой, я не все сам можу.
Тебе підсадити, так?
Ні, ні.
Чекай, Вову я підтримаю.
А мене не, мене не підсадити.
Денис, чекай.
Ой, тут. Замутали, замуть.
Отак.
Пускай, це вже мені треба.
Опа. І Денис.
Що таке? А що там чорне все?
Вам не страшно так високо сидіти?
Не чорні там.
Та ви вже нам казали.
Ми в телевізорі чорні.
Уже почти двісті раз.
Це програма чотири плюс один. У нас сьогодні в гостях Денис, Христина, Саша і Вова. Сьогодні у нас тема мода. Як вам така тема? Поговоримо про це?
Єш.
Окей. Хочу вас запитати відразу. Я сьогодні модно одягнутий чи так собі?
Так собі.
Так. Перші букви білі гарні, а другі такі маленько зачухані.
Чому так собі?
Помайка не підходьте до штанів.
Майка не підходить до штанів.
Угу.
А, а мені підходить.
У тебе, у тебе.
А мені зовсім зовсім сіре
Да, мені підходить. Мені
Що зараз?
і червоне, а тут
тобі не підходить. Ні.
Що?
синє.
Як має бути добре одягнена дівчинка? Дівчата не відповідають. Спочатку відповідають хлопці. Як має виглядати жінка, дівчинка? Як, як ти думаєш, Денис?
Я думаю, що у платі, ну, ну у такому, як зараз е, Саші Куперка ця одіта. Саша.
Юбка це.
Це юбка, так? Це сукня.
Да, да. Ну, юбка це дуже класно.
І що ще?
А більше.
Ніч. Більше ніч.
Зараз є якісь модні кольори? От якісь модні кольори.
Червоні.
Да, у мене галсфер червоний.
Білий.
Білий.
Да, білий. Гул, синій,
Оран. Е.
Бо білий до всього підходить.
голубий, синій.
Синій теж, да.
Синій, голубий.
Білий до всього.
Чи рожевий, червоний.
А ви знаєте, улітку краще нести таракотовий е, колір.
Що? Влітку який кращий колір?
Та- таракотовий.
Таракотовий.
Такі.
Теракотовий. Це який колір теракотовий?
От бачите, у неї така юбочка.
Такий?
Е, така, тут таке якби і не, і не розове, і, і не, і не червоне. Бач, бачиш такі полоски?
Отакий?
Ні.
Такий?
Да-да.
Це який колір?
Таракотовий.
Теракотовий. Це модний колір?
М.
Да, особливо в літо.
А чому?
Тому він такий класний, бачу.
То, це не цей теракот?
То не той.
Нет.
А який цей?
Ні.
Ні.
Ні, це гори.
Цей, от теракотовий, цей.
Вот цей. Ні.
А чому він так називається, теракотовий?
Я не знаю. Бо таке якби і не розовий, і не червоний.
Як би ви мене одягли? Саша, ну от ти кажеш, ну так.
Ми би одягли красиву майку і красиві шорти.
Ну яка це гарна майка? У Дениса гарна майка сьогодні чи ні?
М, Так собі. Наклейка не така гарна.
І ще хіба шляпу до, до тої майки було хіба ще супер.
Не знаю, ходить куди
Да, жалко, що я свою
Шляпу?
покласти.
Ну,
панамку забув.
З таким
шляпу, кепку,
Панамку?
кепку.
кепку.
Ні, да, да.
Маєте на увазі, чи кепку?
От для кепків модно, для хлопців модно одягати кепки.
Кепку, кепку.
Да, отак, отак.
А для, ді- а для дівчат е, хустинки на голову від сонця.
І модні. Панамки.
Да-да, і у мене теж є панамка.
Панамки красивіші. Ні.
Ну, така хустка тут ззаду держить. У мене така є.
Хто вміє одягатися краще, дорослі чи діти? Чи молоді?
Дорослі, дорослі. Бо дорослі са...
Я думаю, що діти.
Чому?
Не дорослі.
Чекай, Вова.
М, е, Бо діти можуть, бо в дітей кращий одяг, ніж у дорослих. Бо в дітей можуть бути на, ко- на майках красиві малюнки, а в дорослих й- е, такі собі.
Да, в дітей більше. Тоже може бути.
Тільки круті, круті, круті.
Крутіші за малих.
Да.
Саша, у тебе є сьогодні навіть сумочка, так?
Що?
У тебе є навіть сумочка сьогодні з собою.
Я вкраду її.
Ну да.
Що, що має бути у дівчинки у сумочці?
А.
Кошельок.
Грошенятка, телефон.
Ну, що ще?
Да.
Ні, кошенятка у корзинці.
Телефон, гроші. Фу, телефон, кошельок. А я би хотів, якби
Христина.
М,
мені можна було брати ноутбук, я би брав.
Чекай, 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 чекай. Христина, що має бути?
Картка.
Картка?
Угу.
Яка картка?
Ну, щ- щ-
Карта, що ли, дивитися дорогу?
нет. Ну, що?
Така картка, що купляти?
Ну, коли куплю... Да.
Ага, кредитна картка.
Да.
Ну да, да.
А, да.
У тебе є така кредитна картка там?
О, дешевше.
Я знаю, як її класти. Просто кладеш карточку, її їсть, і кладеш гроші на
Отак. Думаю, що є.
Ну, що ще має бути у дівчинки?
неї, винімаєш карту і кладеш потім і забираєш свої гроші. І карту.
Очки.
Окуляри?
Да.
Да, окуляри.
Від сонця.
Ну що?
Для мене добре. Може ще всяке попити. А є ще такі е, окуляри здорові, е,
Угу.
Що збільшувані.
здорові для здоров'я. Ні, такі, що як у мене окуляри. Я не добре бачу. Таке в тебе був.
Бувають модні окуляри.
Бувають. Буває.
Да.
Які це модні окуляри?
Отакі, знаєте, що тут отаке, ну, надіти, а тут такі полосочки, що так лише чуть видно.
А рожеві окуляри це модно чи ні?
Ну, для дівчат модно, а для хлопців м-м.
Для мене не больно.
Для хлопців ні.
А для хлопців модно чорне.
Або червоно.
Що чорне? Я не розумію. Ко- Чорний колір модний для
Да.
Так.
хлопців?
І палочки такі блискачі.
Дійсно?
А мені е, білий колір із бусинками на очках.
Це ще, це ще модно.
Як має одягтися модний хлопець? Саша, як ти думаєш? От модний хлопець.
Не знаю.
Модний хлопець має одітися дуже модно. І всі його будуть поважати.
Ну як це? Ну, а що треба одягти?
Ну так, отакий, чо, такий, такий як у детективі такий чорний, а тут ще такий галстук, а такі білі полоски.
Може, там якісь шорти, футбол.
Ні, не білі, а блискачі полоски.
Ні, блискачі.
Ну, ще є білі.
Джинси.
Джинси. Джинси це модно. Саша, вони говорили про те, що мають бути в сумочці. Що у тебе сьогодні в сумочці? От у дівчачій сумочці, що там є?
О, телефон.
Мендо.
О, окуляри і той диск, який видав. Е, <laughs> забула.
Яблуко, напевно.
Ні, їсти там нічого не.
Якщо би ви, наприклад, йшли до президента, як би ви одягнулися?
Модно.
Якось, треба якось красиво одягнутися.
Наоборот, можна.
Лосіни.
Ага.
Ось ні.
Майку.
Якусь там, може, якесь плаття або юбку.
І якщо, якщо тут у тебе чорний, значить треба мати чорну Бентлі.
Чому на весілля, наприклад, все одягають біле? Наречена має бути у білому.
Ну, може ще бути і в червоному.
Угу.
Ні, і ще може бути в рожевому, світло-світло рожеве. Почти що як білий.
Але біле це саме модно тепер на свадьбі.
Ну да.
Ні, рожеве.
Не тільки.
Ні, біло, біло.
Тільки, будь ласка, не скажи чорне.
Да.
Чорне це взагалі не надівають, бо це хлопчаче.
Ага.
Чорне, от, дійсно чорний ко.
Чорне хлопці на свадьбу одівають, а дівчата біле на свадьбу.
Ага.
Коли ви йдете по вулиці і бачите, що хтось гарно одягнутий, ви подивитесь там е- за цією дівчиною, як вона одягнена? Денис?
Да, я дивлюсь. Я так дивлюсь на неї.
А я не дивлюсь.
Ну там якусь я там, якщо якась буде така гарна, так дивлюсь. Назад, я так дивлюсь на неї. Потім вона туди-сюди ходить, таке буває. Я, я так ходжу, ходжу, вона. Таке як, е, ну тут ніби собака, а тут козочка, вона дивиться на козочку, бо так хоче її з'їсти.
Тому що вона така сердита, чи, чи як?
Отак обожаю козочки. А саме більше вони люблять м'ясо.
Хто, дівчата?
Кози.
Ні, собаки.
У тебе нова зачіска, Денис. Я бачу, що у тебе нова зачіска.
Отака, що таке, як йожик.
У мене теж нова.
Угу.
А, а на попередньому телебаченні в мене була така, як у дракона посередині.
Ну да-да-да, е, керохер чи як то.
Дракон такий.
То не дракон якось. Я вже забув.
Може, ти?
Ірокез.
Да-да-да.
Ірокез. Що таке ірокез?
А таке, таке, як у дракона.
Волосся, так?
Ну.
Ну, як треба зробити, щоб волосся стояло так, як у тебе?
Гель такий. Спеціальний. Спочатку треба водою простою змити, а потім гелем так.
А може ще так. О, такий як у тебе у мене була прическа, ні? Тоді.
Ну.
Я коли був маленький, коли я був маленький, я дуже боявся ходити до перукаря.
Так у мене з чубчиками.
Ну, я дуже боявся ходити до перукаря. Я, я боявся, що мені відстри...
А що там боятись?
відстригнуть вухо. Не знаю, мені чомусь було страшно. Вам не буває ніколи страшно у перукаря?
Не буває.
Ні, ніколи в житті.
Ніколи в житті.
А я ніколи там і не була.
Да.
У перукарні ніколи не була, у перукаря.
М-м.
Я був.
Це приємно ходити до, до перукаря, у перукарню? Як вам відчуття?
Нормально.
У тебе як це було востаннє?
Востаннє, ну супер.
Ну як ти приходиш там, про що ви говорите з ним? Ти сам говориш, що ти хочеш мати, яку зачіску, чи батьки вибирають?
Ну,
Ну, батьки кажуть, що ти хочеш, а я сам вибираю. Бачите, тут молния, тільки її не дуже видно, бо другий день вже.
Угу, це тут, так, у тебе такий виріз.
Отак, буква Z.
Угу.
Ну.
Як довго тебе стригли?
Ну, це я точно що не знаю.
я теж. Не знаю, мене довго стригли.
Що зараз модно? Довге волосся, довге волосся чи коротке волосся?
Коротке.
Довге.
Коротке хлопцям, а довге дівчатам.
Довге. Дівчата.
Хлопці можуть мати довге волосся?
Ні.
Можуть.
Да, можуть.
Да. Тільки не хочуть.
Можуть, так?
Да.
Це важливо бути добре одягненим, чи все одно, як ти одягаєшся?
Все одно.
Все одно.
На телебачення треба все так класно одягатись, щоб, бо, бо весь город бачить, крім всяких інших, лише Україна.
Красиво одітися.
Коли ви сьогодні йшли сюди, ви довго одягалися на цю програму?
Я, е, я от граю собі в джі ті ей, захотів одітись, щоб потім не одіватись, взяв, одівся і все.
Угу. А...
Ну, я вечором довго.
Ми від ранку робимо, треба ще на базар сходити, піти додому, поїсти, помитися і так уже піти. Та весь час ми потратили на то-то, навіть не поігрались.
О, Боже мій. Тобі ж, напевно, не, не подобається ходити сюди. Бо навіть не, бо навіть не погралися.
Подобається?
Як вам треба довго часу? Скільки вам треба часу, аби одягтися?
Там приготуватися кудись піти?
Там много часу треба.
Скільки?
Мені треба мало.
Десь одну годину.
І мені швидко.
Одну годину!
А мені не, а мені не мені досить десять е, секунд. Одінусь за десять секунд.
А десять секунд це багато.
Може, там п'ятнадцять хвилин, поки ти вибереш, поки одінешся і поки поутюжиш.
Ні, дорахуєш, дорахуєш до
А ти зараз мені точно що не
Ти сама вмієш утюжити, прасувати?
десяти, на я вже одітий. Я вмію пилісосити і замітати.
Я вмію, але я не але я не утюжу.
Тобі не подобається це?
Я прибирати вмію.
А ви щось мені точно що не повірите, знаєте що?
Чому?
Бо, бо к- коли я хотів бігати, то я кажу, мам, з- засікни час, я прибіг за десять хвилин.
Куди і звідки?
Е, я, коротше, ходжу, ну знаєте, де океан чи ні?
Мукачево до Ужгорода.
Де що?
Де океан таке, ну, я кажу, раз, два, і все вже десять пройшло.
Знаю. Це була програма чотири плюс один. Сьогодні у нас в гостях були Денис, Христина, Саша і Вова. Говорили ми про моду, одягайтеся модно, хоча не так це вже і важливо. До побачення.